Сьогодні середа, 21 вересня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані на території Первомайської, Широківської, Куцурубської, Шевченківської, Баштанської та Березнегуватської громад. По місту Очакову вдарили дронами «Камікадзе». Внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки, лінії електропередач, об'єкти цивільної інфраструктури. На жаль, є поранені. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 534 громадян, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 61 людина отримала допомогу амбулаторно. Після влучання російської ракети в 300 метрах від Південноукраїнської атомної електростанції в регіоні відпрацьовують можливу евакуацію населення у разі аварії. Про це під час брифінгу для медіа «Центр Юкрейн» заявив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усі подробиці далі.
2 дні тому, 19 вересня, росіяни атакували Південноукраїнську АЕС ракетою «Іскандер». Вона влучила неподалік ядерних реакторів. Ударною хвилею було пошкоджено будівлі атомної електростанції та вибито понад 100 вікон. Внаслідок ворожої атаки відключився один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу, і три високовольтні лінії електропередачі. Тоді жертви серед персоналу вдалося уникнути. Після обстрілу стало зрозуміло: російська армія продовжує залякувати українців ядерним ударом і не гребує найпідступнішими способами довести свою силу та міць. Попри це, паніки немає, каже очільник області Віталій Кім.
Південноукраїнська атомна станція – це об'єкт підвищеної небезпеки, це зрозуміло. Там є 30-кілометрова зона, в рамках якої були проведені всі заходи щодо можливості там ураження від російської агресії. Звісно, не можна захистити від там масованого там удару по реактору, але люди забезпечені препаратом, що містить йод, ми забезпечені маршрутами, комунікація, що, як, куди вивозять до цієї зони, до межі зони, там буде інший транспорт, який не уражений.
Начальник обласної військової адміністрації вірить, що росіянам вистачить розуму не застосовувати такі методи ведення війни. Нині план дій щодо евакуації цивільного населення відпрацьовується про всяк випадок. Зокрема, зараз місцева влада шукає транспорт для вивезення людей у разі ударів по Південноукраїнській атомній електростанції. Поки його не вистачає, оскільки чимала частина автобусів була мобілізована для потреб Збройних сил України.
Ми будуємо логістику, щоб коротким плечем вивозили транспорт, автобуси, залучаємо приватний бізнес і таке інше, щоб коротким плечем вивозили за 30-кілометрову зону, а далі вже іншим транспортом везли далі. Але цього теж не вистачає для забезпечення швидкого темпу, бо ми звертаємося для додаткових автобусів, в тому числі автобусів шкільних, яких можна буде у разі небезпеки використовувати як евакуаційний транспорт.
Досить красномовно Віталій Кім прокоментував заяву президента Росії Володимира Путіна про нібито історичне право на українські землі та готовність застосувати зброю масового ураження для досягнення цілей спецоперації.
Що би ви відповіли Путіну?
Так, не можна казати, щоб далеко йшов собі в Сибір, тому що історично і Кубань українська. І цей перерозподіл був там задовго до того, як він народився, тому не йому навчати нас історії. Що стосується мобілізації, я вважаю, що він повинен був признати те, що не виконується завдання його ж спеціальної операції, і він повинен бути вивести війська зовсім з території України, в тому числі Криму. Замість цього він розповів про часткову мобілізацію, яка юридично є повноцінною мобілізацією на території Російської Федерації.
На думку очільника області, часткову мобілізацію Путін оголосив для того, щоб позбутися молодого населення чоловічої статі та підсилити свій електорат пенсіонерів віком від 50 років. Та поки президент Росії намагається задовольнити свої імперські амбіції, увесь цивілізований світ підтримує Україну, а Збройні сили продовжують контрнаступальні дії на всіх напрямках. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Другий день поспіль у Соляних, Північному і Тернівці немає води. Від учора працівники Миколаївводоканалу займаються усуненням проблеми. На якому етапі ремонтні роботи зараз і коли відновлять подачу води, розкажуть мої колеги далі.
Під гул повітряної тривоги працівники Миколаївводоканалу спускаються у розподільчу камеру, аби зняти застарілу засувку, яка вже непридатна для експлуатації, та замінити на нову. Раз за разом вода під тиском рветься з труб фонтаном, після чого її доводиться відкачувати і знову повертатися до справи. 20 вересня мікрорайони Соляні, Північний і Тернівка залишились без водопостачання. Причина – аварія на водопровідній мережі поблизу парку Перемоги. Упродовж дня комунальники ліквідували поломку. Однак згодом з'ясувалося, що в іншій частині міста зламалася засувка.
На цьому місці ми ремонтуємо засувку діаметром 400, яка відповідає за подачу води на мікрорайон Соляні.
Справа в тому, що ми перекривали її декілька разів із-за аварії далі в парку Перемоги, і також ще були дві адреси. А так як засувка в нас дуже, дуже застаріла, тому, ну, на жаль, вона не витримала. І ця солона вода додала їй несправностей, тому сьогодні ми її міняємо.
Солона вода з Дніпробузького лиману, якою зараз наповнюють мережі міста, дедалі частіше призводить до поломок у системі. Через це в різних частинах міста можна часто помітити витоки води. Комунальники намагаються одразу ж ліквідовувати їх.
Там, де застарілі засувки, ми маємо ці проблеми і маємо їх дуже часто. Там, де вже нові засувки, вони витримують навіть цю солону воду, вони витримують і не додають нам тих більше проблем, чим в нас вже є.
На цьому місці співробітники Миколаївводоканалу працюють зранку, аби якнайшвидше закінчити ремонтні роботи. Відновити водопостачання планують до 8 вечора 21 вересня. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
Оговтуються після наслідків обстрілу та продовжують радіти життю. У Миколаєві волонтери-спортсмени провели руханку для охочих. Як вона пройшла, бачили журналісти телекомпанії «Ніс ТВ».
Реабілітація рухами.
У нас реабілітація психологічна, фізична і спортивна. Це комплексна реабілітація, яка може під час війни зберегти життя людині. Життя не тільки таке життя, будемо казати, ментальне, а життя саме, як воно є, психологічне життя. Це дуже важливо.
У Миколаєві взялися відновлювати психологічне, фізичне та спортивне здоров'я містян і не тільки.
Я живу на квартирі, я переселенка з Снігурівського району. О. Живеться як. Сюди приходжу, я розвиваюся, а вдома сижу, сльози на очах.
Так, щосереди на базі дитячо-юнацької спортивної школи за ініціативи тренерів влаштовують ранкові руханки, поки тепло на свіжому повітрі у дворі закладу. Тривають такі заняття до години. Проводять їх волонтери-спортсмени, а вправи розробили відповідно до віку та фізичної підготовки.
У мене рухи як для людей похилого віку, так і для дітей, і для молоді, яка тут присутня. А як же, щоб всі могли. Ми трішечки можемо повторювати, щоб вони запам'ятали, а потім це повторюєте, ви бачите їх реакцію, бачите їх посмішки, радість на обличчях – це те, що нам потрібно.
Учасниці ранкової руханки поділилися з нами своїми враженнями.
У мене син інвалід першої групи по этому заболеванию, і ми сьогодні приходили з ним, йому дуже понравилось.
Розкажіть, як ваш настрій?
Дуже хороший. Нормально, пригали, все нормально. Мені дуже подобається.
Як часто ви сюди ходите?
Кожен день.
Я маю на увазі на оці такі руханки.
Ну, кожну середу. Каждую среду і то, що треба.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини, єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!